З двадцять дев'ятого січня запроваджено субсидію на оренду житла для В П О, яка призначатиметься за аналогією з житловою субсидією тим сім'ям, які найбільше потребують фінансової підтримки. Детальніше у сюжеті.
Внутрішньо переміщені особи, які виїхали з територій, на яких ведуться бойові дії, мають право на отримання субсидій на найм житла. Водночас наймодавці житла можуть отримати компенсацію податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку або військового збору.
Субсидія надається внутрішньо переміщеним особам, які не мають власного житла, втратили або їхнє житло визначено як таке, яке непридатне для проживання. А право на отримання компенсації мають орендодавці, які надають своє житлове приміщення внутрішньо переміщеним особам на підставі укладеного договору на певний період та за певну плату.
Фінансова допомога надається В П О, які орендують житло на території всієї України, за винятком регіонів, де тривають або тривали бойові дії чи тимчасово окупованих Р Ф територій, для яких не визначено дати завершення бойових дій.
Для того, щоб визначити право на субсидію, враховуються наступні чинники. Як я вже сказала, відсутність родинних стосунків з орендодавачем, наявність нових авто в родині, наявність депозитів на поточних рахунках членів домогосподарства, яке претендує на субсидію щодо оренди, купівля та купівля товарів та послуг на суму більше, ніж сто тисяч.
Щоб отримати субсидію, орендар і власник житла повинні разом подати заяву до пенсійного фонду та підписати договір найму.
Треба звернутися до органів пенсійного фонду із паспортом, кодом. Якщо документи надаються за дорученням, то відповідно доручення. Для того, щоб подати документи для призначення субсидії, можна звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду, подати через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, а також можна звернутися через центри надання адміністративних послуг.
Субсидія на найм житла призначається на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням і виплачується через банківську установу. Її розмір визначається індивідуально.
Будуть враховуватися доходи членів домогосподарства, рівень плати за оренду у певному регіоні і інші чинники, які має кожна родина окремо.
При отриманні субсидії обов'язково потрібно повідомляти про будь-які зміни протягом десяти днів, зокрема зняття з обліку В П О, розірвання договору оренди чи зміну фактичного місця проживання.
Отримувачам обов'язково повідомляти до органів пенсійного фонду, якщо відбулися зміни в родині, кількість проживаючих, якщо змінився власник орендованого житла, яке надається в оренду, якщо хтось із членів домогосподарства виїхав за кордон і перебуває там більше ніж тридцять днів, тому що всі ці чинники впливають на право і на розмір субсидії.
Для оформлення допомоги від держави необхідно звертатися до сервісного центру Пенсійного фонду України в Черкаській області за адресою: місто Черкаси, проспект Хіміків, п'ятдесят.
Для того, щоб зареєструвати звернення, і ще раз звертаю увагу, що необхідно звертатися орендарю разом з орендодавцем, приходити і подавати заяву на призначення субсидії і також укладений договір. Договір підписується також і у пенсійному фонді. Так що ми чекаємо перших відвідувачів і через деякий час будемо мати результат і тоді поділимось.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».